Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 26 грудня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео по гусям, качкам. Ось осталося скільки їх. Зараз все у нас розтало, плюс один. Є травичка. Плюс я їх картоплю підгодовлюю. Ну, взагалі вигодна птиця. Купляв їх по 125 гривень чи по 120, десь так. Зараз в інтернеті я дивився, такі гусі 1500 коштує. Племінний. Що такі оце гусі і качки виросли. Зараз подойду поближче, їх засніму. Ось качури два. Ще є чи один, тут непонятно. Оцей точно качур. Це може качка. А може, теж качур. Це гусі. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки. Нажимайте дзвіночки. Це їм вина повиливав, то вони з браги трохи под'їдають. Ось малинка. Видно така. Теж подгодовую. Будуть ходити п'яні тепер. О, бой починається.